Друзі, вітаю вас на каналі Popcorn Time U A. Готові до фільмів, які не дадуть вам заснути? У цьому відео ми зібрали найатмосферніші та найбільш недооцінені фільми жахів, які ви точно повинні подивитись. Монстри, привиди, прокляття і психологічний жах. Що лякає тебе найбільше? Перша відьма, коли твоя пам'ять більше не твоя. Після розлучення батьків Бен змушений провести літо в невеликому прибережному містечку, працюючи в пристані разом з батьком. Але нудні канікули швидко перетворюються на кошмар, коли він починає помічати дивні речі в будинку сусідів. Мати двох дітей, яка вчора була люблячою жінкою, зараз поводиться дивно, а її погляд здається порожнім.
You see anything weird outside your house, you tell me.
Спочатку здається, що це просто втома або стрес, а потім зникає її син, а батько поводиться так, наче у нього ніколи не було дитини. Бен підозрює, що це незвичайна сімейна трагедія. У сусідському будинку оселилось щось древнє, безжальне і ненаситне. Це відьма, яка може не тільки викрадати дітей, а й стирати всі спогади про них. Поки всі його навколо вважають божевільним, Бен намагається дізнатися правду. Але коли прокляття починає поширюватися, він сам стає наступною мішенню. Це не просто історія про монстра, це жах перед самим собою, коли ти більше не знаєш, що є правдою, а що вже зникло з пам'яті. Порожнеча.
Hey, wait.
Якщо ти його чуєш, то вже пізно. Спершу ти чуєш шепіт, потім бачиш його, а на третій день зникаєш. Коли група підлітків у маленькому містечку починає загадково зникати, колишній детектив Джеймс Ласомбра береться за розслідування. Виявляється, що всі вони перед зникненням грали у міську легенду про порожню людину, загадкову сутність, яку можна викликати.
Second night, you see
Однієї лише думки про нього вже достатньо, щоб він по тебе прийшов.
third night, he finds
Джеймс дізнається про секту, що поклоняється цьому створінню, і поступово сам починає втрачати зв'язок з реальністю. Що, якщо це не просто легенда? Що, якщо сам Джеймс – частина чогось набагато більшого і жахливішого? Чим глибше він занурюється в цю справу, тим більше стираються межі між кошмаром і реальністю, і тим ближче порожня людина. Це мозковий вибух, що змушує сумніватися у власному існуванні. А головне, не думай про нього занадто довго, він може почути. Демони Дебори Логан. Коли хвороба приховує щось страшніше. Група студентів-медиків знімає документальний фільм про жінку похилого віку Дебору Логан, яка страждає на хворобу Альцгеймера. Спочатку все здається звичайним дослідженням, але чим глибше вони занурюються у її історію, тим більше розуміють – це не просто деменція. Дебора починає поводитися жахливо дивно.
Її тіло рухається всупереч законам фізики, вона говорить чужими голосами і пророкує події, які неможливо передбачити. І коли всі переконані, що це просто психічний розлад, відкривається темна таємниця минулого, щось у ній прокидається. А коли воно прокинеться повністю, ніхто не зможе його зупинити. Демони Дебори Логан – це не просто чергова історія про демонів, це повільне, моторошне сповзання у безумство, де ти сам не розумієш, що страшніше – хвороба чи те, що вона приховує. Сісі, коли старі образи повертаються з кров'ю. Вона була невидимою в дитинстві, але тепер світ побачить її справжнє обличчя. Сесилія або просто Сісі була самотньою і дивакуватою дитиною. Тепер вона успішний блогер, що мотивує тисячі підписників жити усвідомленим життям. Вона популярна, впевнена в собі, доки не зустрічає свою колишню найкращу подругу Емму. Емма запрошує Сісі на дівич вечір у віддаленому будиночку. І все здається ідеальним. Але там є Олексіс, головний ворог дитинства, яка колись зламала її життя. Але цього разу Сісі не дасть себе принижувати. Цього разу вона покаже, хто вона насправді. Це шокуюча історія про те, що ховається за ідеальним фото в Інстаграм. І якщо ти забув про старі образи, не факт, що вони забули про тебе. Вони схожі на людей. Що, якщо монстри вже поруч? Параноя чи реальність?
You climbs high.
Якщо всі навколо не ті, ким здаються, кому ти довіришся?
All that your enemies place in your way were a mountain.
Виглядаєш нормально, розмовляєш як звичайна людина, але ти не людина.
You are a hundred and become stronger.
Вайет приїжджає до свого старого друга Крістіана, намагаючись залишити минуле позаду. Але його переслідує жахлива правда.
You are invincible.
Він знає, що світ захоплюють істоти, які маскуються під людей.
Betrayal, lies, poison.
Він отримує зловісні телефонні повідомлення про неминучу війну.
You devour it and will bow down.
Він бачить, як їхні тіла змінюються, як вони намагаються злитися з натовпом.
But what can people do to hurt a mountain?
І головне питання, чи реальні ці монстри, чи це просто розлад психіки?
Support
Часу залишається все менше, коли все навколо стає загрозою. Кому ти можеш довіряти?
those that try to hurt you.
Вони схожі на людей, це не про монстрів, це про людський розум, який ламається під тиском страху.
They don't suffer.
Або ж це дійсно початок вторгнення. Все заради Джексона. Коли любов стає кошмаром. Як далеко ти готовий зайти, щоб повернути близьку людину? Подружжя Генрі та Одрі Уолш – літня пара, яка переживає страшну втрату.
Audrey, this is my husband Henry.
Їхній єдиний онук Джексон загинув, і біль втрати не дає їм жити далі.
We don't want
Але у них є план.
best way.
Вони не хочуть просто оплакувати хлопчика, вони хочуть повернути його. Пара викрадає вагітну дівчину, щоб провести сатанистський ритуал і вселити душу Джексона в її ще ненароджену дитину. Але вони навіть не уявляли, які двері відкривають своїм ритуалом. Будинок наповнюється примарами, демонічними істотами і кошмарами, що стають все реальнішими. Їхній план йде не так, і тепер вони самі стають жертвами темних сил.
Це історія про біль втрати, що переростає у справжнє пекло. Коли ти відкриваєш двері в потойбічне, ти ніколи не знаєш, хто або що прийде у відповідь. Вопль. Коли крик стає частиною тиші. Що, якщо страх має звук, і ти чуєш його щоночі? Після раптової смерті матері Андреа повертається у рідне місто, але її зустрічає не тільки пустий будинок, а й крики у темряві. Вона не знає, хто їх видає, і щоночі вони стають голоснішими. Коли вона дізнається, що двадцять років тому в цьому ж місці інша жінка зникла після таких самих криків, стає ясно, це не просто її уява, це попередження. Разом з журналісткою Марі Андреа починає шукати відповіді, але що глибше вони занурюються в історію цього місця, то більше розуміють, страх не закінчується, він передається далі. І, можливо, цього разу саме Андреа стане його наступною жертвою. Це не просто фільм, це луна страху, що триває десятиліттями, і якщо ти чуєш його, вже запізно. Темні та нечестиві. Він уже тут, і він терплячий. Брат і сестра Луїза і Майкл повертаються на рідну ферму, щоб доглядати за вмираючим батьком.
She would sit,
Їхня мати поводиться дивно, не спілкується, а ночами чутно щось інше.
but she was talking to him.
Спочатку здається, що це просто горе, виснаження, страх перед смертю. Але дуже скоро Луїза і Майкл розуміють, вони не самі. Щось невидиме, жорстоке і ненаситне вже оселилося в їхньому домі. Але найстрашніше, воно не намагається їх убити, воно хоче зламати їх повністю. Темні та нечестиві – це не фільм про виживання, це історія про те, як страх стає частиною тебе. І коли ти це розумієш, вже занадто пізно. Справа тридцять дев'ять. Коли зло виглядає як беззахисна дитина. Вона шукала жертву, але знайшла щось набагато страшніше. Соціальна працівниця Емілі Дженкінс отримує нову справу – десятирічну дівчинку Ліліт, яку, здається, жорстоко переслідують власні батьки. Вночі вони намагаються спалити її живцем, і Емілі рятує дитину, забираючи її під свою опіку. Але після цього починається справжній кошмар. Усі, хто наближається до Лілі, гинуть моторошною смертю. Поступово Емілі починає розуміти, що батьки дівчинки не були монстрами. Вони намагалися захистити світ від неї. І тепер Ліліт знайшла нову жертву, і це сама Емілі. Це історія про зло, яке не треба рятувати, бо коли ти його приймеш, воно забере тебе. Воно слідує. Ти можеш бігти, але воно все одно знайде тебе. Воно йде, повільно, беззупинно, і ніщо не зупинить його, доки ти не помреш.
Джей – звичайна дівчинка, яка переживає свій перший сезонний роман. Але після невинного побачення її життя перетворюється на жахливий кошмар. Хлопець, з яким вона була, передає їй прокляття. Тепер за нею слідує щось, що може приймати будь-який вигляд – друга, незнайомця, навіть когось з сім'ї. Його неможливо вбити, неможливо зупинити. Воно буде йти, доки не дістанеться тебе. Єдиний шлях врятуватися – передати прокляття комусь іншому. Але що, якщо це повернеться? Що, якщо ти наступний? Це відчуття переслідування, яке залишається з тобою навіть після перегляду. Бо що, якщо воно вже йде за тобою? Заціпенілі від страху, коли жах приходить без попередження. У передмісті Буенос-Айреса починають зникати люди, а ті, хто лишаються, стикаються з чимось, що не піддається поясненню. Жінка чує дивні голоси зі стін і бачить, як її мертвий чоловік рухається у ванній. У сусідньому будинку чоловіка жорстоко вбиває невидима сила, і всі підозри падають на його дружину. Дитина, що загинула в автокатастрофі, повертається додому, але її сім'я розуміє, це не він, це привиди, це щось інше, і воно стає сильнішим. Місцевий детектив Фюнес і троє паранормальних дослідників намагаються знайти логічне пояснення, але що глибше вони занурюються у розслідування, то більше розуміють: немає правил, немає логіки, немає порятунку. Щось давнє, потужне і жорстоке прийшло у цей район, і воно не відпустить нікого. Це не просто фільм, а досвід справжнього жаху. Якщо ти думаєш, що готовий, просто пам'ятай, вони вже знають, що ти їх бачиш. Який фільм вас лякає найбільше? Пишіть у коментарях. Не забудьте поставити вподобайку, якщо любите фільми жахів, і підписатися, щоб не пропустити нові підбірки. До зустрічі у наступних відео.